Після двох гонок на Близькому Сході чемпіонат переїхав до США. Нас очікував перший вікенд цій країні цьогоріч. До того ж, він був зі спринтом. Етап в Маямі опинився дуже багатим на події і дуже цікавим. Тож давайте розбиратися в усьому головному, що було на східному узбережжі. Це проект «Без гальм» і думки про Маямі. Погнали! Традиційно почнемо з новин між вікендами. Стало відомо, що Ferrari готує оновлення на перший європейський етап в Імолі. На думку керівника команди, через новинки варто працювати над темпом у кваліфікації. Також офіційно було підтверджено те, що General Motors у дві тисячі двадцять дев'ятому році стане мотористом у еф один. Працюватимуть вони в першу чергу з командою Cadillac. У Williams офіційно підтвердили зупинку оновлень боліда на наступний рік. Про це заявив керівник Джеймс Ваулс. За його словами, команда лише буде привозити точкові оновлення, які потрібні для певних трас. А от команда Заубер продовжує роботу над болідами двадцять п'ятого і двадцять шостого року. Головний інженер Audi Джеймс Кі оголосив про бажання показати прогрес на тлі минулого року ще цьогоріч. А після вікенду в команді змінилася структура. Пішов керівник моторного відділу Адам Бейкер. Його обов'язки розділять між собою виконавчий директор Audi Formula Racing Крістіан Фойер та технічний директор цього ж підрозділу Штефан Дрейер. Також в рамках реструктуризації керівник проєкту Маттіа Бінотто очолить всі три бази команди. Головну в Хінвілі, Швейцарія, відповідальну за силову установку в Нойбурзі, Німеччина, та додатково на території Великої Британії. Між вікендами Формула один продовжила контракти з двома трасами. Гран-прі Мексики продовжили ще на три роки, до дві тисячі двадцять восьмого. Це сталося на тлі чуток про повернення Серхіо Переса в пелотон. І уже під час Гран-прі Маямі стало відомо про продовження контракту з трасою до дві тисячі сорок першого року. Перед вікендом Макс Ферстаппен вперше став батьком. У нього та Келлі Піке народилася донька Лілі. Також серед новин на Netflix вийшла документалка про Кімі Андреа Антонеллі. Фільм розповідає про історію юного італійця та його шлях до Формули один. Якщо хочете побачити огляд на нього, пишіть у коментарі. Уже в понеділок ввечері з Alpine прийшли неочікувані новини. Керівник команди Олівер Оукс покинув колектив, а виконавчий радник Флавіо Бріаторе став виконувати його обов'язки. І перше рішення не змусило себе довго чекати. Уже зранку стало відомо про заміну Джека Дуена на Франко Колапінто. У команді заявили, що Дуен залишається резервним пілотом, а наступний перегляд бойового складу команди станеться вже через п'ять етапів перед Гран-прі Великої Британії. Це не дивне рішення, враховуючи чутки, але, на нашу думку, Дуену варто було б дати більше часу. Бріаторе дає чітко зрозуміти, він у пошуках ідеальної пари пілотів на новий регламент. Того не можна виключати, що змін гонщиків не буде й надалі. Щоб більше слідкувати за останніми новинами, рекомендуємо підписатися на наш Telegram-канал. Вас там майже тисяча.
Перед тим, як перейти до рейтингу, хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, сорок сім Stories, Вільям Пі Міліган та Максі Вайлд. Ми раді, що вас стає все більше. Це мотивує. Доєднатися до когорти наших спонсорів легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Також нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. В очікуванні нудного спринту нам спало на думку, що пора б завести окремий загальний залік і трофей для переможця тільки за спринти. Хаос у спринті Маямі нас доволі сильно порадував, і ми ще більше запалали цією ідеєю. Пишіть у коментарі, як вам такий можливий чемпіонат всередині чемпіонату. На десяте місце сьогодні відправимо HAAS. Попри те, що на домашньому гран-прі HAAS були доволі близько до очок, загальне враження від вікенду виявилося дуже зіпсованим. Зокрема, низькою кваліфікацією та аварією Бермана, у якій вини пілота мало, просто зламався двигун. У спринт-частині ж він стартував останнім, але хаос спринту виніс його в залікову зону. Зрештою, через небезпечний випуск з пітстопу, британець отримав штраф і відкотився на чотирнадцяте місце. Доволі невдалий вікенд для Оллі, де більша частина за результат лежить саме на ньому. Щодо Окона, він постійно був десь всередині пелотону, але кілька помилок, як в квалі до спринту, так і на старті гонки, стали фатальними. Хоча високе дев'яте місце в основній кваліфікації стало доволі яскравим моментом для нього. Навряд чи американська команда мала б шанси на очки в менш хаотичному гран-прі, але тут також не фарт зіграв не останню роль. Дев'яті сьогодні Racing Bulls. Ймовірно, команда могла завоювати один бал, якби в гонці Аджар прискорився і став десятим після штрафу Цуноді. Але чи то прийшов наказ старшої команди, чи то темпу не вистачило, не вдалося цього досягти. В цілому Аджар показав себе дуже достойно протягом всього вікенду, і навіть в хаотичному спринті зміг фінішувати майже там, де стартував. Доволі непоганий вікенд для нього. Що там Лоусон? Де там Лоусон? Скажімо чесно, він десь є і його одразу немає. Його видно лише на сходах, аваріях і у штрафах. Просто нагадайте собі, пілотом якої команди на початку сезону він був, і зрозумійте, що, можливо, це все коштувало йому успішної кар'єри. Напарник його укатує, і це лише вина Ліама. Зайва агресія у боротьбі з Алонсо позбавила його очок у спринті, а на старті гонки Лоусон зіткнувся з Дуеном, і це закінчилося сходом для нього. Хоча ситуація там була доволі проста. Черговий провал для нього. Для команди були шанси отримати один заліковий бал, але обставини склались інакше. Stake сьогодні восьмі. Високо як для себе, і насправді команда виглядала непровально, як зазвичай. У неділю Гюлькенберг витис максимум, який дозволяли машина та тактика. От в суботу шанси на очки були вище, але німець дуже невдало стартував. Він і сам вважає, що команда цими вихідними зробила крок уперед, і є шанс почати претендувати на очкову зону. Бортолето ж провів неоднозначний вікенд. У спринт-частині не показав нічого аж особливого, але аутсайдером не був. А от квала і гонка стали американськими гірками. Спочатку перекваліфікував напарника, В гонці тримався на непоганому місці, але все ж зійшов через проблеми з двигуном. В цілому варто відзначити, що швидкість на колі і темп на дистанції у команді зріс, і зі Stake починають рахуватися в пелотоні. На сьоме місце відправимо Alpine. Все-таки команда хоч і заробила очки завдяки збігу обставин у спринті, але виглядала доволі блідо. Весь вікенд Гаслі почував себе некомфортно і лише за рахунок штрафів попереду заробив бал у спринті. А от у Дуена був хоч і поганий за результатами, але не можна сказати, що безнадійний вікенд. Він вперше перекваліфікував напарника, а в гонці його банально затисли в першому повороті. І трапився схід через зіткнення з Ловсоном. Австралієць, на нашу думку, показав не супер, але достатній рівень, щоб залишитись як мінімум до літа. Французька команда виїхала з HAAS в Маямі з одним балом. І, якщо чесно, на минулих етапах вони виглядали дещо сильніше. Нижню частину рейтинга закриває Aston Martin. Ленс Стролл – майстер дощу. Уже можна так говорити? У спринті Стролл одним із перших поїхав на пітстоп, прорвався на п'яте місце та приніс команді перші після Китаю очки. Темпу на сухому треку в команді, як завжди, не було, тому разом з напарником вони фінішували в гонці останніми. Щодо Алонсо, спринт йому зламав Ловсон. Доволі жорстка боротьба за очки завершилася аварією, а про гонку ми вже сказали вище. Фернандо досі без очок цьогоріч. Черговий вікенд, який пахне безнадійністю для Aston Martin, хоч і з заліковими балами. Не змогли скористатися цим хаосом. Пишіть в коментарі думки щодо рейтингу. Цікаво почути ваші враження від гонки. На п'яте місце відправимо Ferrari. Вікенд для них був далеко не ідеальний. Кваліфікації були посередніми, а Гемілтон в основній навіть не вийшов до фіналу. Леклер на одному колі знову опинився кращим. Монегаск помилився на колі виїзду на спринт і розбив машину. Це сильно псує враження від його вікенду. Гемілтон же вдало зробив пітстоп і зміг опинитися на третьому місці за підсумками заїзду. У гонці ж все було набагато веселіше. Команда не боролася за високі місця, але ці радіоперемовини і обміни позиціями показали те, що у Ferrari іноді не знають, що робити, якщо їхні пілоти поруч на треку. Але це справді стосувалося лише однієї позиції в Маямі. Проблема ж глибша, адже попереду опинилося аж шість болідів. Будемо сподіватися, що на один із двох домашніх етапів Ferrari підготує дієві оновлення і покаже хороший темп на тлі лідерів. А Гемілтон стає в Ferrari майстром спринтів, але хочеться уже справді чогось більшого. Сьогодні віддаємо четверте місце Williams. Хоч команда й привчає нас до частих подвійних очок, ми не перестаємо цьому дивуватися. Попри відверто поганеньку спринт-частину, тут варто хіба відмітити високу квалу від Албона. Основна частина вікенду пройшла доволі успішно. З негативного, Сайнц знову розбив машину під дощем. Це сталося в спринті. Албон провів черговий сильний етап, вкотре випередив Сайнца та провів гарний обгін Антонеллі, що дозволило вдруге у сезоні фінішувати у топ п'ять. Сайнц же втретє поспіль виграв у напарника кваліфікацію до гонки, проте на першому колі пошкодив днище, але зрештою болід та обставини дали набрати очки. Williams цього вікенду стали серйозною силою, яка може вдало наступати на п'яти всім топ-командам, мабуть, крім McLaren. З Ferrari, Цунодою та Антонеллі вони готові боротися і робити це успішно.
На третьому місці сьогодні Red Bull, і це не лише заслуга Ферстаппена, який завоював свій сорок третій пол та просто показує неймовірну форму на одному колі. Юкі Цунода провів успішний вікенд та набрав очки в обох заїздах. Так, можна казати, що це частково вдача, але результат на табло. З помарок провалена квала на спринт і зовсім не обов'язковий штраф в гонці, який ледь не позбавив його десятого місця. Хвалити є за що, але віримо, що японець здатний на більше. Побачимо, що буде, коли на його болід поставлять нове днище, яке було у Макса вже цього етапу. Щодо ж самого чемпіона, вікенд вийшов не супер. Зіткнення з Антонеллі на пітлейн і штраф в спринті. У гонці він чудово відборовся в першому повороті, але темпи обставини не дали навіть наблизитися до подіуму. Але основна квала – це, звісно, черговий майстер-клас. Хоч позиції не такі високі, але вважаємо, що молодий батько відпрацював майже на максимум. Цікаво, чи буде більший обсяг оновлень у команди в Імолі, і чи зможе Макс взяти пол та повторити Японію на необгонній трасі. На друге місце відправляємо Мерседес. Містери стабільність. Команда провела чудовий вікенд, мабуть, не такий стабільний, як міг бути, якби етап не був хаотичним. Одразу Кімі – найкращий новачок етапу. Дві чарівні квали, перший старт з першого місця у спринті. Тут навіть без питань. На незнайомій трасі італієць провів дуже сильний вікенд. Звісно, ми очікували перше серйозне досягнення новачка в сезоні чи від нього, чи від Лоусона, але <laughs> де зараз Ліам? У спринті та гонці, звісно, результати більш скромні, і через обставини, і через брак досвіду, але в цілому Кімі провів вікенд на своєму рівні. У гонках і квалах стрибнув вище, ніж хтось міг очікувати. Чекаємо подальших успіхів молодого таланта Тото Вольфа. Рассел знову на подіумі. Хто ще дивується? Ми ні. Рассел, звісно, перебував в тіні Кімі весь вікенд, але виконав свою роботу майже безпомилково і став у спринті четвертим, а в гонці третім. Король по тому, щоб потрапити в потрібні обставини. Це в нього не відбереш. Німці показали справді сильний етап з прицілом бути десь поруч з Максом, в гонитві за третє місце в особистому заліку і впевненим другим місцем в ка ка. Перше місце сьогодні за McLaren. Якщо команда привозить дубль в спринті та в гонці, здавалося б, які питання? Але питання, звісно, є. По-перше, нуль виграних кваліфікацій з двох. Обидва гонщики не зробили свого ідеального кола цими вихідними. І це тенденція не першого гран-прі. Над цим треба працювати. По-друге, Норрісу знову трошки пощастило в Майамі, і він знову переміг на цій трасі на наступний рік після першої перемоги тут же. Тільки в спринті. Звісно, перший поворот і агресивна боротьба з Максом зіпсувала всі шанси на перемогу в основній гонці. Британцю варто було раніше гальмувати в першому повороті, і тоді в другому він був би попереду Ферстаппена. Або ж прибрати ногу з педалі газу, щоб не ризикувати опинитися на узбіччі. По-третє, Піастрі обидві гонки вікенду провів чітко та впевнено, і це також тенденція. Якби не проблеми Норріса на старті, зовсім не точно, що австралієць виграв би гонку. Але в цілому ситуація така, що такими темпами скоро доведеться відкривати нову рубрику. Нові рекорди! І буде вона не про Ферстаппена.
Бо якби Піастрі четвертий гонщик в історії Ф один, який здобув три перемоги поспіль в гібридну еру з дві тисячі чотирнадцятого року. А також він перший пілот McLaren за двадцять сім років, який це зробив, після Міккі Гакінена у дев'яносто восьмому році. Але подивимося, що буде далі. Ніби навіть боротьба всередині McLaren назріває, але в пряму сутичку поки не переростає. Але рано чи пізно цей момент точно настане. Перше представляємо вам те, що хотіли зробити вже давно. Загальний рейтинг чемпіонату від Без Гальм. Чим менша цифра, тим вище в рейтингу команда. Це був класний хаотичний етап у Маямі. Хвалимо Кімі Антонеллі, також респектуємо пілотам McLaren, Red Bull та Джорджу Расселу. Також крутий вікенд від Williams. Далі нас чекає невелика перерва та чемпіонат переїде до Європи. Це нас чекає ще один трійник. В Імолі нас можуть чекати істотні і, можливо, єдині та останні пакети оновлень від команд. Пишіть у коментарях ваші враження від етапу в Маямі. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, якщо ще ні, та дзвоник, щоб не прогавити нові ролики. Всім па-па!